Франція передасть Україні нову партію роботизованих систем розмінування «Рокус». Вони допоможуть безпечно виявляти та знешкоджувати вибухівку на відстані. Це спільна розробка французької та естонської компаній. У дві тисячі двадцять другому році Україна вже отримала сім таких систем, тепер їх буде п'ятнадцять. І наскільки техніка важлива при розмінуванні, про роботу саперів буду говорити з гостем у студії Тимур Пістрюга, голова правління і керівник Асоціації саперів України. Ще раз вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А, пофантазуємо, а чи можливо взагалі саперів замінити роботами? Що для цього потрібно? Я не маю на увазі, що вони взагалі сапери не потрібні будуть, тому що дуже важливу роботу ви робите. А, а мається на увазі навіть дистанційно, щоб зменшити небезпеку.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про ситуацію на сьогодні, да, бо що фантазувати можна там через років там, сто, п'ятдесят, тут важко щось сказати, то станом на сьогодні повністю замінити будь-якими роботизованими системами саперів або людське втручання неможливо. Тут довго пояснювати з точки зору технічної, чому це неможливо. Але мушу додати, що роботизовані комплекси дуже підвищують ефективність виконання завдання, ну і, звісно, це насамперед збереження життя і здоров'я наших саперів.
сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів – це та площа, яка була замінована на десь кілька років тому, сто тридцять дев'ять тисяч нині, тобто вдалося розмінувати. В першу чергу, я так розумію, що пріоритет – це сільськогосподарські землі.
Ну, тут правильно я додам, що говорити про потенційно небезпечні території, тобто ми не можемо стверджувати, що всі там сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів засіяні мінами.
Так, так.
Більш того, ми теж маємо розуміти, що туди входять тимчасово окупована територія. Але, на жаль, да, ця цифра є найбільшою у світі, да, це, це сам факт. І якщо говорити про сільськогосподарські землі, да, насправді, особливо в минулому році, десь в кінці, в другій половині двадцять четвертого року, держава пріоритизувала сільськогосподарські землі. Е- і ну, зараз оператори протимінної діяльності активно рухаються в цьому напрямку. Але мова зараз також заходить і за інші території, такі, наприклад, як ліси, ем, інші об'єкти і ділянки важливі для країни. Теж не треба забувати про критичні об'єкти інфраструктури.
На Київщині можна у всі ліси вже ходити спокійно? Чи все ж таки треба звертати?
На, на жаль, ні. На жаль, ні.
Якраз на Київщині зараз теж іде активізація з розмінування вже саме лісів. І нещодавно була координаційна нарада в Київській обласній адміністрації під головуванням губернатора області. І ми тоді розмовляли в тому числі про розмінування лісів, наскільки це потрібно, і були представники, скажімо, Д П «Ліси України», в яких є ця потреба. Тому я завжди наголошую, що треба слухати офіційні повідомлення від представників органів місцевого самоврядування, і коли вони скажуть, що все розміновано, тоді тільки рухатись в тому напрямку.
Тобто поки що від пікніків десь у лісі краще утриматися на Київщині.
Так, це не то, що навіть краще, це потрібно виконувати. Ми дуже закликаємо всіх громадян утриматися цього.
Повернемося до технологій. Багато ми говоримо про еф пі ві-дрони, про дрони на оптоволокні. На фронті це така, знаєте, топ-зброя виявилася в стримуванні ворога і в нищенні ворога. Але що стосується саме саперської справи, так, розмінування. Наскільки широка такий, знаєте, арсенал, каталог от відкриваєш, і там, і в яких країнах, і чи ведеться робота про те, щоб надавали? От Франція надала, так, ці комплекси. Які країни ще можуть надати? Які є такі технології, які дозволять сканувати, наприклад, з тих же самих дронів?
Ну, насправді, з точки зору інновацій, ми досить активно рухаємося, і я можу впевнено сказати, що Україна стає світовим лідером з точки зору протимінної діяльності, з точки зору виконання завдань, але й з точки зору розвитку інновацій. І позитивно в тому, що ми не тільки закуповуємо там умовно французькі, чи це хорватські, чи там словацького виробництва роботизовані комплекси, ми вже і самі їх виробляємо. Ось, ем, ну, як я і сказав на самому початку, що, на жаль, ну, не, на, на жаль, це не то, що на жаль, це факт, що ці системи не замінять ем, втручання сапера, е, тому що навіть просканувавши там, я так дуже простими словами, просканувавши територію, е, це для тебе інформація, це, це, це класно, це супер, але далі все ж таки виконується робота згідно наших стандартних операційних процедур, де вже йде втручання людини, тобто сапера.
Угу.
Більш того, я завжди теж наголошую, що оці великі, да, роботизовані комплекси, машини розмінування, іншими словами, яких називають там, е, е, так, з тралами, там байковий трал, фрезовий.
Угу. З ціпками.
Ось так, е, після того, мало хто знає, напевно, що після проходження машини, да, от такої, сапер все рівно має провести до обстеження, тобто він йде от з цим металодетектором, рухається і е, далі проводить свою перевірку, і якщо чує сигнал, він далі працює як Це говорить методичка.
А мені редакторка підказує, що це і є розробка українська, так?
Так, буквально так, ГАРТ п'ятдесят один два нуль.
ГАРТ.
Вчора обіцяли дати йому якусь таку гарну назву, да, не знаю, <clears throat> можливо, вже десь щось є в інформаційному просторі. Ось, вчора було представлення цієї машини.
Принцип роботи.
Це роботизований комплекс, який дистанційного керування, і там, якщо я не знаю, там видано відео, пані Свириденко Юлія Анатоліївна навіть тестувала, користувалась джойстиком, оце, напевно.
Особисто. Тобто воно легке в керуванні, я правильно розумію?
Воно легке в керуванні, але, звісно, це потребує спеціальних знань і навичок, тобто це...
Вибух, от, наприклад, він наїжджає на протитанкову міну і вибухає. Шкодить це цьому наземному дронові?
Ну, дивіться, конкретно оця система, яка у вас на відео, бо вони є різні, да?
Угу.
Говоримо, наприклад, конкретно про цю систему. <clears throat> Вона проходила випробування на шести, ні, на п'яти підривах е, мін е, в шість кілограм в, в тротиловому еквіваленті. Ну, тобто це досить таки потужне.
Потужно.
Тобто це, ну, простими словами, от знаєте, да, міну ліпісток Пе Еф Ем один, ну, це багато разів потужніше.
Угу.
І вона, що таке тестування? Тобто вона підриває, ініціює цю міну, і після того вона продовжує працювати.
Угу.
Тобто за заявленням е, виробника вона пройшла таке тестування, тобто воно не вплинуло на, е, скажімо, там, мозги робочі цієї машини, тобто вона не розсипалась і продовжила працювати. Із практики те, що я бачив, коли підриваються такі машини, е, ну, дуже часто там, наприклад, відлітає там е, якийсь там байок, да, там оця цепь, там.
Ну, тобто повністю вона не знищується. Я чому питаю? Тому що це ж дороговартісна техніка. І вона багаторазового використання, правильно?
Це дуже дороговато. Е, так, хочеться вірити, <laughs> що так.
Наскільки реально, що буде масштабуватися виробництво, наскільки це потрібно, щоб масштабувалося виробництво подібних систем?
Ну, я думаю, виробники щось знають, раз вони виробляють, і це реально українська розробка.
Вам полегшує, наскільки це життя, роботу, прискорює процеси розмінування?
Ну, е, достатньо полегшує життя, тобто нашу ефективність підвищує. Е, не скажу, що там, як от люблять заявляти виробники, хай мене вибачать, там, не скажу, що там в десятки разів, але суттєво полегшує. І знову ж таки я наголошую, що це також про життя і здоров'я наших саперів, про їх збереження. Да? Тому ми розуміємо, що якщо ми посилаємо вперед машину, і навіть той сапер, який вже йде поза, після того, ну, в нього рівень цієї небезпеки набагато нижчий. Це важливо.
Це частина вашої амуніції, я так розумію, захисний шолом, бронежилет,
Візер Демінер він так називається, і м, протиуламковий е, фартух Apron.
фартух.
Так, е, тобто, м, якщо порівнювати з бронежилетом військовим, я свого часу наносився теж, і то він, звісно, легший, але це пояснюється логікою, тому що, ну, вибачте, працювати вісім годин в полі, на ногах, на колінах дуже часто, в жару, там, наприклад, ми колись працювали, я пам'ятаю, і за сорок було градусів жари, і навіть просто бути в цьому візорі, дихати, навіть якщо немає жари, я вам серйозно кажу, не дуже комфортно дихати в ньому.
На ногах, в стресі.
От, але, але це обов'язкова умова.
Не маєш права його знімати.
Звісно, це, ну, порушення безпеки.
І оце що, от це захисний там скло чи пластик, він захищає від уламків е, якого калібру?
Ну, важко сказати, так, прям, я можу сказати наступне.
І фартух.
Це зроблено з полікарбонатом, десь товщиною мінімум п'ять міліметрів. Знову ж таки, воно не може бути вже таке дуже серйозним захистом, тому що воно буде важке.
А воно пом'якшує просто удар, так?
Да, воно буде дуже важке і неможливо буде робити. Це до чого прийшла світова спільнота, працюючи, що оце дозволяє все ж таки якось захистити ем, сапера, а, ну і при цьому воно дозволяє працювати. Да? Наприклад, багато хто бачив фотографії, там костюм І О Ді дев'ять, да?
Угу.
Там, де от, ну, такі це.
Угу.
Це круто, да? Це там в американських фільмах дуже часто показують.
Так.
Воно, я не кажу, що це не використовується, це, як правило, вибухотехніки, наприклад, коли ти йдеш конкретно там якусь там міну ліквідовувати, і цей, можеш пройти там скількись там метрів в ньому, але працювати <laughs> вісім годин ти в ньому не будеш, ви ж розумієте.
А скільки він важить, такий костюм?
Ой, я, чесно кажучи, не знаю, але набагато, напевно, ну, не, не напевно, а важче, ніж, напевно, бронежилет військовослужбовця, це раз. А по-друге, тут ще не тільки про вагу, а тут ще про зручності, да? Ти ж маєш там і на, на коліна, і ти ж...
Мобільність.
Не розумієте, в чому важливість? Це ж все ж написано практикою і, на жаль, кров'ю. Сапер має відчувати себе все ж таки комфортно, тому що його пильність, його, його увага – це насамперед. Він не може пропустити сигнали, він має бути максимально сконцентрований. І якщо, скажімо, ці засоби, які допомагають, його відволікають і не дають йому так виконувати завдання, то навіщо такі засоби, правильно ж?
Так, сапер не має права на помилку.
На початку ми з вами говорили, четвертий рік вже війна, три з половиною повномасштабна, одинадцять років від початку того, як Росія почала війну проти України. І всі говоримо, попереджаєте, і ви, я так розумію, ведете роботу, але від початку року дев'ять випадків необережного поводження з вибухонебезпечними предметами, зі снарядами, можливо, не розірвалися от в Миколаївській області. Більшість – діти. На що б ви звернули увагу батьків і які поради, як от е, вести е, з ними розмову, як, от, щоб не підривалися, щоб навчити, що це не можна брати?
Ну, по-перше, в нашій державі вже давно, з двадцять другого року, запущена ціла інформаційна кампанія з навчання населення з мінної небезпеки. От ми, як Асоціація саперів України, активно до цього долучаємося.
Угу.
Ми рекомендуємо всім, і дорослим, і дітям, тому що і в дорослих, на жаль, дуже багато інцидентів, відвідувати такі сесії. Багато є можливостей. Ну, потратьте своїх там сорок п'ять хвилин часу, це фактично там класичний урок в школі, щоб послухати цю лекцію.
Угу.
Тому що, наприклад, навіть тут в ефірі, якщо я скажу, що побачивши підозрілий предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй сто дванадцять зараз, да, уніфікований е, номер. Це важливо, це золоті наші правила, але цього недостатньо, щоб переконати людину, щоб змінити її поведінку на безпечну. Тому всім батькам, ви про батьків говорили, ми радимо залучати дітей самим проходити ці сесії. Є багато даже навіть зараз навчальних платформ, де можна здобувати цю інформацію, тому що там ця сесія побудована не просто в інформуванні. Я завжди на це акцентую увагу, тому що сказати просто, що це небезпечно, ну це так само, як сказати, що паління вбиває, да?
Угу.
І що? Людина після того, як прочитала на пачки сигарок, кидає палити?
І картинки не допомагають.
Да, і картинки не допомагають. Це педагогічний слеш психологічний підхід для того, щоб людина змінила свою поведінку на безпечну. Тому ми дуже агітуємо, якщо бачите, що є така можливість пройти сесію таку, а, а навіть повторно, тому що це додаткові знання ніколи не заважають, проходьте, навчайтесь.
Пане Тимуре, я вам дуже дякую за вашу роботу. А, більше сьогодні говорили про роботів, тому що хочеться, щоб вам було легше, і щоб ви, я ж, як я сказала, сапер не має права на помилки, хотілося, і ви і гинуть сапери, і підриваються, і поранення отримують.
На жаль, так.
Тому хотілося б, щоб цю роботу все ж таки робили роботи, тим більше в таких от тих, в такій амуніції і в таких умовах. Але дякую, що ви то робите і очищуєте нашу землю від того російського непотребу.
І вам дякую, що піднімаєте, порушуєте такі важливі питання.
Гостем студії був Тимур Пістрюга, голова правління, керівник організації Асоціація саперів України.